Щиро вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми у передвеликодний період не просто традиційно, але хоч підсвідомо розуміємо, чому нам так потрібно духовне очищення нашої внутрішньої людської природи, або, як ми називаємо, нашого людського духа. Адже піст – це не просто голодування, це не ритуал церковний. Господь не рахує, скільки днів ми що їли або не їли. Це головна Божа програма. Люди, ви дуже забруднилися. У вашому дусі так часто є інші голоси, інші мотиви, інші пріоритети. І мене як законодавця, як Спасителя, як сущого всемогутнього Бога, все більше і більше ви від... забуваєте і віддаляєтеся. Тому в Божому плані біблійному піст – це велике очищення моральне. А морально очищені люди – це непереможні люди. І це наймогутніша зброя проти будь-якого найжахливішого кривавого агресора. Що характерно, що в древності Господь через Ісаїю пророка сповіщає претенз... про претензії фальшивих релігійників. Ми постимося, а жодного результату нема. Послухаймо Господню відповідь на цей окрик зухвальців лжерелігійників. п'ятдесят восьмий розділ пророка Ісаї. Кричи на все горло, не стримуйся, підніми твій голос, немов сурма.
І вкажи моєму народові беззаконня його і гріхи його, бо ж вони питаються в мене щодня про шляхи мої, немов би вони були такі люди, що живуть праведно і не відкидають законів Бога свого. Вони допитуються в мене про справедливість судів моїх, хотіли би зблизька зі мною судитися. Чому це так, що ми постимо, а ти не бачиш цього? Упокоряємо душі ваші, а ти не, не знаєш цього? А ось що в день вашого посту ви чините волю вашу і вимагаєте тяжкої праці від інших. Ви постите на те, щоби сваритися та правуватися і немилосердною рукою бити інших. Ви не постите того дня так, щоби голос вас був почутий на горі, на небі. І ось я буду скорочувати, коли Господь говорить про свої умови посту, то перше Він говорить: ось піст, який я люблю, це Господь говорить. Зніми кайдани несправедливості, розв'яжи повізі ярма, відпусти пригноблених на волю, розірви всяке ярмо. Кайдани несправедливості, в інших перекладах кайдани безбожності. Ми можемо тільки гірко дивуватися, як у час нашої десятилітньої неволі ще буйним цвітом процвітає корупція на долі тих людей, які спливають кров'ю, які не виходять із бліндажів, з окопів під вогнем дні і ночі, а є злодії державні, які обкрадають безмилосердно, які фальшиві заклики роблять, а самі гріються на найкращих курортах світу. Таке фальшивство, така духовна нечистота. А очільники держави, навіть коли цитують Шевченка, то десь уста їм перекриває: борітеся, поборете, і на тому ні коми, ні крапки. Бо ж скажемо далі, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. То образяться наші доброчинці, наші спонсори, бо вони забули Господа, вони вводять всіляку содомітську гидоту.
А Христос сказав, хто посоромиться мене і імені мого, того я посоромлюся перед Отцем і перед ангелами Його. Якщо Господом соромимося, то чому ображаємо Шевченка? Може, згадаємо ще його слова: «Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки що панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко». Мусимо розуміти, що хто дозволив собі вступати у неоголошену війну з Богом, той конче програє. І сатані, і агресору північному це дуже потрібно. Він має свого провідника, патріарха-вбийника, розбещувача, якому приємно дивитися на страждання десятків і сотень тисяч наших людей і їхнього же народу. І сатана не хоче допустити цієї, цієї славної вершини упокорення через піст і покаяння народу. І ось у цьому п'ятдесят восьмому розділі Господь не просто картає людей за боговідступництво і за фальшивство посту, якому, який Господу не потрібний, а Він говорить про результати, осяйні результати перемоги тих людей, які під супроводом всемогутнього Бога перебували у час посту. Читаю з одинадцятого текста цього ж п'ятдесят восьмого розділу Ісаї. І Господь буде завжди провідником твоїм, і буде часу засухи насичувати душу твою та зміцнятиме кості твої, і будеш ти, немов сад, напоєний водою, і немов джерело, що в ньому вода ніколи не висихає. І забудує рід твій пустелі давні, ти відбудуєш основи багатьох поколінь, і казатимуть про тебе: він відбудував розвалини, проклав знову шляхи для поселення.
Нехай це не буде мрією нашою, це є реальність, це Божа постанова, це Божий результат упокореного народу, народу, який перестав соромитися всемогутнім Богом, який не вірить тільки у людську допомогу і не вводить у лоно церкви всілякої гидоти і духовного спустошення. Будьмо розумними й богобійними і не шкодьмо своїй власній долі, яка написана, як сказав Спаситель, якщо навіть би мати забула дитятко своє, я не забуду вас, бо я вашу долю, ваші імена на долонях своїх написав. Як Христос написав відсвяшними ранами на Голгофському хресті, нам це відомо. Приймаймо це глибоко до свого серця.
Від вітрів дерева гойдаються, і по морю хвилі пливуть, сірі хмари в небі збираються, і дощі з собою несуть. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Завтра знову сонце прокинеться, Бог дарує сотні ідей. Я в молитві з Богом зустрінуся, і в житті все буде окей. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.
Коли наш Спаситель говорив про силу і значимість посту, він згадав про асирійську древню столицю Ніневію, яка не переживала реальної якоїсь агресії, а який зайшлий, не дуже охайний пророк чужинний Йона примандрував туди і сповіщає повеління Господнє, що ось пройде сорок днів, і Ніневія буде знищена, і народ її. І написано, це взяли собі до серця всі на чолі з царем язичницьким. Ще раз підкреслюю, що ще не було жодної небезпеки. Але інтуїтивно язичники послухалися голосу Господнього через такого непопулярного посланника, яким був Йона. І наш Спаситель каже, ці ніневітяни встануть на суд із цим родом невірним, тобто євреями і всіма іншими християнськими, так звано християнськими народами, бо вони послухалися проповіді застереження Йониного і відвернулися від своїх гріхів. А тут більше від Йони. Сьогодні не тільки не слухаються голосу Спасителя, але соромляться ним. Дорогі мої, я ще раз нагадую, я маю на це право як живий учасник і ініціатор подій, коли імперія зла, яка лякала цілий світ, валилася без жодної коаліції, і як безстрашні воїни Христові заходили в саму імперію, в, самі, в саму столицю, в саму приймальну їхнього верховного очільника і вручали відповідні документи імперії: схаменися, тому що ти не вічна, ти мусиш змінити Конституцію, ще Совєтський Союз був у повній силі. Ти мусиш вирівняти в правах християн вірних і всіх громадян. Ти мусиш відкрити в'язниці і перестати репресувати невинних людей. Цей документ був в моїх руках і знаю, як він передавався. До цього поклику Господнього долучилися звичайні люди в цілому світі, не патріархи, не митрополити, не звичайні політичні діячі, а прості люди, які не пошкодили Царство Боже всередині в собі. На чолі із звичайними священниками, про яких молився древній Соломон, прикінцеві слова його молитви в час освячення Єрусалимського храму: «Священники Твої, о Господи Боже, нехай в спасіння задягнуться, а побожні Твої нехай добром веселяться». Священник – це не той, хто вміє гарно промовляти «Господи, помилуй, Господи, помилуй» і дивувати людей своїм облаченням чи вишуканими промовами, а той, який носить в собі Боже спасіння і перед яким диктатори тремтять. Написано, Ірод боявся Йоанна Хрестителя, знаючи, що він чоловік праведний і святий, залюбки слухав його, хоч дуже бентежився і навіть беріг його. А коли вже стяв йому голову, то він теж перелякався, то, напевно, Йоанн воскрес із мертвих. Святі люди навіть після смерті наводять жах на диктаторів і кривавих агресорів. Тому Господь сьогодні кличе, як в давнину, слухаймо, народи український. Я звертаюся до низів, тому що до очільників, дай Боже, щоб дійшло це слово. Йоїль, другий розділ, пророк Йоїль. Тут говориться про те велике зло агресії кровопролитної не тільки в Україні, бо воно буде розповсюджуватися в цілому світі. Так Господь сказав: ти зберіг слово терпеливості моєї, а я збережу тебе від часу недолі випробування, який прийде на цілу вселенну. І до святих поборників і сповідників правди Господньої Господь кличе. Читаю другий розділ Йоїла з дванадцятого текста. Але ще й тепер говорить Господь: оберніться до мене всім серцем у пості, у плачі та у жалі. Роздирайте серця ваші, а не одежу. І наверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий, вірномилуючий, Він уболіває над нещастям. Хто знає, чи Він не пожалує вас і не дасть своє благословення на хлібні ливні приноси Господу Богу вашому. Тож засурміть сурмою Назначте піст, сповістіть святкові збори, зберіть народ, скличте збори, позбирайте старих, дітей, немовлят навіть при грудях. Нехай вийде наречений з своєї світлиці і наречена з своєї кімнати і до священників. Між притвором і жертовником нехай плачуть священники, слуги Господні, та й промовляють: пощади, Господи, народ твій, не подай спадку свого на ганьбу, щоб невірні з нього не сміялися. Чого б говорили невірні між собою, де їхній Бог? І відповідь Господня: а тоді Господь стане ревним за свій край і за Україну, і пощадить свій народ. І відповість Господь та й скаже своєму народові: ось я пошлю вам хліб, вино і олію, будете споживати їх, та й не подам вас вже в наругу невірним. А того ворога, що прийде, чи вже прийшов з півночі, я відверну від вас і прожену його в безводну пустелю. Переднє крило його сягатиме східного і моря, і засмердить трупами його, і сморід від нього піде все далі, тому що скільки він наробив лиха. Не бійся ж ти, земле, радій і веселися, бо Господь великий, Він довершить це. Це точно про долю будь-якого скривдженого народу, але в даному історичному плані ми бачимо нашу країну і наш скривджений народ, як у дзеркалі. Схаменімося, знову ж таки цитую Шевченка, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Господь лиха не планує, але лихо народжується і плекається самими же зухвалими боговідступниками.
Тому, побожний народе, скиньмо з себе всіляке ярмо зарозумілості, всезнайства, зухвальства, фальшивої релігійності, розбрату, розділень і всілякої гидоти, яка впроваджується сьогодні в лоно церкви, і станьмо в ряди тих, яких Господь визначив в своєму плані, щоб подолати найлютішого агресора, який тільки буває і ще може бути в світі. Бог є вірний у своїх обітницях і ніколи не зрадить їх. Не зрадьмо Господа і не змарнуймо своєї власної долі. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Часто буває важко йти, хрест не кидати, йти до мети, небо тоді подивиться Бог, силу нам дасть серед тривог. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне, ти кожен час нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне, ти кожен час нас надихаєш та любиш всіх нас.